Вступ. Привіт, друзі! Бачили колись нічне небо? На ньому безліч мерехтливих зірок і місяць. Де живуть ці зірки і місяць? Давайте дізнаємось. Завдання. Наприкінці цього відео ви будете знати багато цікавого про наш Всесвіт. Що таке зірка, планети і місяць? Друзі, все, що ми бачимо в небі, лише частина Всесвіту. У Всесвіті безліч зірок, планет і супутників. Вони здаються дуже маленькими, адже вони дуже далеко від нас, та насправді вони величезні. Ви знаєте, що наша планета Земля теж частина Всесвіту? На небі дуже багато зірок. Знаєте, що Сонце також зірка? Через велику кількість газів, що горять одночасно, Сонце виглядає як велика вогняна куля. Сонце дає тепло і світло, необхідне нам, щоб вижити на Землі. Сонячне світло і тепло також потрібні, щоб рослини росли і жили. Доведено, що сонце завжди сходить на сході, а сідає на заході. Друзі, ми вже знаємо, що на небі дуже багато зірок. Деякі зірки яскраво сяють, а інші ні. Ви можете помітити, що деякі зірки одиночні, а інші утворюють групи або сукупності, що формують різні форми й малюнки. Дивіться, оця зветься Велика Ведмедиця. Оця яскрава зірка – це полярна зірка, що завжди з'являється на тому ж місці. Тепер, дізнавшись більше про зірки, перейдемо до наступної теми – до планет. Довший час Плутон вважали дев'ятою планетою Сонячної системи. Та згідно з останніми дослідженнями, він більше не вважається планетою. Отже, в Сонячній системі лише 8 планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Ви знаєте, що життя є лише на планеті Земля. Адже тут є вода і повітря. На інших планетах, найімовірніше, немає ані повітря, ані води. Крім того, температура не підходить для існування життя на інших планетах. Місяць – єдиний природний супутник планети Земля. Він обертається навколо Землі по власній орбіті. Вночі можна побачити місяць на небі. Його також називають нічне світило. Ви можете здивуватись, але форма місяця щодня змінюється. Любі друзі, якогось дня ми бачимо, що місяць абсолютно круглий. Це називається повний місяць. А іноді видно лише краєчок місяця. Це новий місяць або молодик.
Підсумок. Отже, друзі, підсумуємо все, що ми дізналися. У Всесвіті є зірки, планети, супутники, а також живі істоти і неживі об'єкти. Сонце – це зірка. Його тепло потрібне тваринам і рослинам. Зірки з'являються в небі поодиноко або в групах. В Сонячній системі 8 планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Вночі в небі з'являється місяць. Щоночі місяць змінює свою форму.